Дев'ятниця до святого Антонія Великого, день другий. Із життя святого Антонія Великого хтось запитав Аву Антонія, що потрібно робити, щоб догодити Богові. Старець відповів: зважай на те, що я тобі кажу, ким би ти не був, завжди май перед очима Бога. Що би ти не робив, роби згідно зі свідченням Святого Письма. Де би ти не жив, не покидай свою віру, дотримуйся цих трьох заповідей, і ти будеш спасений. О наш любий Господи, святий Антоній Великий прийняв твій заклик зректися світу і полюбити тебе понад усе. Він вірно служив тобі у самоті, постелі, молитвою, постом, смиренням і добрими справами. Знаком Христа він переміг диявола. Через його заступництво нехай і ми навчимося любити тебе і краще усім нашим серцем, усією нашою душею, усім нашим розумом, усією нашою силою і любити своїх ближніх, як ти, як ми любимо самих себе. Святий Антонію Великий і могутній святий, заступайся за нас та допоможи виконати наші особисті прохання. Тут називаємо свої особисті прохання. Ми просимо цього через Господа нашого Ісуса Христа, який живе, царює з Богом Отцем і Святим Духом, єдиним Богом на віки вічні. Амінь. Святий Антонію Великий, молися за нас. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Святий Антоніє Великий, молися за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.